Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Через те, що Буданов зробив заяву, що очікується наступ, вірніше, він сказав, що вже йде з півночі від Білорусі наступ. Я зразу, бо люди питають з півночі, північ велика, територія велика, це буде Харківська область. Я буду казати так, це буде Харківське направлення, це буде Сумськ, на Сумщину, Чернігівщину, тут є ще Київ і тоді Рівне. Подивимося, ось приблизно, куди вони можуть піти. Ну, я не, чомусь я ось не відчуваю, що це Рівне чи Луцьк буде. Скоріше за все, ми дивимося ці три направлення. Київська, Чернігівська і Суми чи Харків. Давайте спочатку дивимося, чи взагалі готуються до наступу. Здається, скоріше всього. Ви знаєте, тут по деякі вилазки є, якісь прильоти, якісь обстріли. Ось це може бути, так, але наступу я не бачу, що тут готують. Це, знаєте, складається враження, що скоріше за все, що це просто роблять так, знаєте, щоб від... Ви пам'ятаєте, я робила вже на цій території розклади, і завжди виходило, що з того боку, для того, щоб відволікти наші війська. Ось якось так. Але ми все рівно зараз ще подивимося Київ, Чернігів, Харків і Суми. Київ, Чернігів, Суми, Харків. Ось ці три направлення. Мені чомусь здається, що е, Рівне не буде, але покладемо ще в ту сторону. Луцьк, Рівне. Гаразд, дивимося. Київ. Ну, Київ, дивіться, зараз Київ, ем, таке враження, що тут ем, по цій карті воно йде не наступ, а тут прильоти, скоріше за все. І ще Охматдит, від Охматдиту ще не відійшли. Але я можу докласти. Давайте я докладу. До речі, ще м, Давайте, як, як я це зараз прочитаю. Пам'ятаєте Охматдит? Так, мої палочки немає. Десь вона в мене пропала. У мене внуки були. Вибачайте, але візьму те це. Тут таке враження, що е, Київ тут все ще відходить. І завжди все рівно під загрозою стоїть. Київ завжди під загрозою. Так, щоб я трошечки ось так, щоб це було видно. Трійка мечів, щоб ви розуміли. Це у нас Чернігів. Бачите, Чернігів під прицілом. Тобто Чернігів обстрілювати можуть, можуть, але я не бачу, щоб тут готувалися. Зараз ми подивимося. Ага, можуть. От ось тут працюють над тим, якщо при потребі. Поки що ні. Поки що ні. Поки що під прицілом. Але якщо буде достатньо у них, що їм потрібно, то ось вирогідніше, зараз ми подивимося інші. Так, зараз там у нас, здається, Суми. Тепер Суми. Виглядає, що Суми не буде. А, Харків. На Харківщину. Теж виглядає, що не буде. Нічого, я маю на увазі, не буде ніяких а, цих м, штурмів, скажімо так. І е, сторона, де ми говорили, Рівне і Луцьк. Цю сторону взагалі не підуть. Тут м-м, ні. Тепер, якщо підсумовуємо, так, підсумовуємо, де є рух. Рух є, а, друге у нас Чернігівщина, а, Київ теж ні. От Чернігів. І ймовірніше, скоріше за все, це буде Чернігів. Якщо буде. Але ми бачимо, що тут імовірність маленька. Тобто ніяких е, нападів, ніяких, е, як би це сказати, наступів не буде. Не буде. Найближчим часом не буде. В них немає ресурсу, щоб ви розуміли. Тут іде накопичення ресурсу. Замало ресурсу у е, Росії, у Московії. Ось якось так. Але якщо брати серед усіх, Київ взагалі-то ось показують карти, що потерпає, так, ще від е, тих прильотів, які були, і ймовірність, що будуть ще жертви. Тобто е, ті люди, які були, наприклад, в Охматдиті, і там, здається, ще десь був приліт, що ще будуть жертви. З тих потерпілих ще може, на жаль, хтось ще, на жаль, може е, померти. А тут виглядає, серед усіх виглядає тільки Чернігівщина.
Під прицілом. От під прицілом. Вона конкретно. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, сподіваюсь, я вас трошечки заспокоїла. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!